Доброго ранку. Коли лайфхак. Ну, це не лайфхак, це всі роблять давно. Ми не пробували це робити. Але коли у вас поламався змішувач, у нас тут резинки повилітали, треба поїхати купити. І ти думаєш, що тобі робити, а потім вспоминаєш, що в тебе в гаражі лежить бетономішалочка, як золото. От. А потім випадково ти натраплюєш на канал городського міні-фермера, який, до речі, також мішає в цьому в бетономішалки. Ти розумієш, що бетономішалка все-таки недаром ти за неї віддав 10 тисяч гривень чи 12. О, така вона редукторна. І я вам хочу сказати, вона мішає. Будь здоров, дивіться, чуть-чуть для проби я насипав перший раз. Це корм для несучок ми робимо. Бо в нас бройлера ж нема зараз. І достатньо хорошо перемішує. Так що, Саша з городського мініфермера, респект. Я й не подумав. Хоча, изначально, коли у нас не було цієї растворомішалки, я думав мішати цим. Але щось, случайно натрапив на його канал. І Саша, респект. Хоч він на мене сердиться, не знаю чого. Ну, супер, супер. Так що таке буває. Так що бачите, у кого є растворомішалка, бетономішалочка, можна її використовувати не тільки для того, щоб фундамент заливати. До речі, ця бетономішалка заливала цей фундамент. От. А і для того, щоб робити корм. Ха-ха. Да, і хорошо виходить, дивіться, як гарно. Зараз подивимося, я це виключу. За секундочку. Подивимося. Тут кнопочка. Десь тут кнопочка. Та, я вам хочу сказати, перемішує сказка. Дивіться, як гарно. Да. Да, і таке буває. Ладно. Так що так. Таке маленьке відео було. Буде. Бетономішалочка. Добренько. Підписуйтесь. Всім спасибо.